Однієї моєї знайомої, їй п'ятдесят один рік. Все своє життя вона пропрацювала на фізич-, на фізичній роботі на виробничому підприємстві. І на сьогоднішній день вона дуже активно шукає роботу. Її усвідомлення наступне. Я шукаю роботу, ти можеш мені допомогти? Я шукаю роботу прибиральницею. Чому прибиральницею? Ну, тому що більше мене ніхто ні на яку роботу не візьме. Мені вже п'ятдесят, і мій досвід – це виробництво. Відповім одразу на те, якщо мене будуть бачити, чути люди, які так думають, я хочу сказати, що на сьогодні можна себе реалізувати адміністратором інтернет-магазина, де якщо ваше обличчя і зовнішній вигляд для вас є перепоною, да, ви можете бути. Ви можете бути диспетчером таксі, ви можете працювати на складах і бути складальником. Тобто я хочу вам сказати про те, що якщо вам п'ятдесят і у вас досвід роботи був тільки на виробництві фізичним, це не означає те, що ви можете бути тільки посудомийкою або бути прибиральницею. На сьогоднішній день дуже багато є моментів, коли ви можете себе реалізувати, якщо ви не бачите кар'єри.